Цей фільм називають другою субстанцією, але за бридкістю сцен та сцен 18+ крупним планом субстанція відпочиває. Це історія про Попелюшку, але головна героїня некрасива зведена сестра Ельвіра. Коли сім'я Ельвіра опиняється на межі бідності, її мати Ребека вирішує, що єдиний шанс вибратися з бідності — це видати Ельвіру заміж за принця. Вона збирає останні гроші, щоб зробити Ельвіру красивою і підготувати до балу. І місцевий хірург проводить їй ряд експериментальних пластичних операцій. Наживо ламають ніс, щоб прибрати горбинку, та пришивають вії прямо до ока. Моторошна сцена. А ще Ельвіра, щоб схуднути, ковтає глиста. В нульових схожі таблетки були популярні серед зірок. Ельвіра стає красивою, втрачає вагу, але починаються побічні ефекти. Вона постійно погано себе відчуває, а перед балом у неї майже випадає все волосся. Коли вона приходить на бал, всі чоловіки захоплюються її красою і навіть принц. Але раптом з'являється зведена сестра Агнес, і принц одразу переключається на неї. О 12-й Агнес тікає з балу і втрачає туфельку. Принц починає шукати ту, кому підійде ця туфелька. І щоб в неї влізти, Ельвіра відсікає собі пальці на нозі. Фільм специфічний, але глибокий і демонструє відношення до жінок як до товару та що гонитьба за красою будь-якою ціною погано закінчиться. А краса не гарантія щастя.